Знаєте, я подумав після тої події, яка відбулася з нами зі Славою, після того обстрілу, де ми пережили стрес і, можливо, травмуючу подію, розповісти, як можливо справлятися зі станами стресу, що з нами відбувається. Ну, це така коротесенька міні-лекція. Або практичні якісь заняття, які я, про які я буду теж тут говорити. Отже, що таке стрес? Стрес – це неспецифічна реакція організму на зовнішні обставини, на те, що відбувається з нами в житті. Ось, і стрес буває еустрес, так, це такий стрес, який навпаки може нас мобілізувати. Ну, наприклад, весілля, день народження, екзамен. Це може бути таким еустресом, який може мобілізувати нас, переїзд кудись, так, це те, що нас тримає в тонусі, і ми можемо працювати, тому що певний рівень стресу, ну, якраз навпаки корисний нашому організму, а є е, дистрес. І отже, дистрес – це навпаки пригнічення організму, пригнічення е, людини, з якою, з якимсь тим з дистресом е, люди почувають себе набагато, е, набагато гірше, тобто виснаженіше. Так? Тобто з дистресу може розвинутися там гостра стресова реакція, ну і все таке інше. Посттравматичні, посттравматична реакція, так, або розлад. Ось. І що варто тут сказати, що на дистрес наш організм, він реагує певними чинами. Я вже, коли їхала в машині, про це говорив, що у нашого організму є три реакції, такі специфічні реакції організму – це стій, бій або біжи. Кожен, у кожного є своя реакція, так, або від певного стресу, певних переживань у, у кожного може розвинутися, ну, якась ще й додаткова ця реакція. Важливо знати, яка реакція у вас є, для того, щоб вміти реагувати на ті виклики, які у вас, у вас є, так, в житті. <clears throat> І якось з ними впоратися. Так, отже, ем, ем, від моменту стресу, ем, от якась відбулася стресова подія, так, тобто травмуюча подія або стресова подія, наш організм починає е, вмикати е, Симпатичну нервову систему, так, це нервова система, яка відповідає за наше, нашу мобілізацію. Так? І що це? Ну, не знаю, зіниці очей можуть збільшуватися, шкіра може або червоніти, або ставати блідою, в горлі може пересихати, може бути дуже загострений слух, може спорожнятися наш кишківник, сечовий міхур, так, можуть відбуватися часте, часте дихання, так, поверхневе дихання, ну, верхньою частиною, верхньою частиною легень, так, і воно таке швидке, так, серцебиття збільшується, так, може, можуть потіти долоні. Ну, я думаю, що кожен з вас ще пригадає, якщо згадає, як ви реагуєте в стресових ситуаціях, ще пригадайте, як ваше тіло реагує на стрес, і, будь ласка, про це напишіть, це дуже важливий момент, напишіть про це в коментарях, що я ще пропустив. Так? І в цей момент це включається якраз симпатична нервова система. Ми реагуємо на стрес, нам потрібно а, якимось чином подолати ту ситуацію, яка є. Ну, наприклад, був обстріл, треба потрібно тікати, так? Це в нас, нас мобілізувалося, тонус м'язів, так, ми, ми втекли, ми все, ми в безпечному місці, тут ми маємо розслабитися, так? Але іноді нам цього не вдається, тобто організм він був напружений, так, і йому не вдається зразу переключитися симпатично на парасимпатичну нервову систему. І тому тут дуже важливо допомогти йому. Коли ми знаходимося в стресових ситуаціях і розуміємо, що ми е, вже в безпечному місці, і ми можемо відпочити, то потрібно собі допомогти, потрібно заспокоїтися. Що ж таке, як включити парасимпатичну нервову систему? Це в цьому допомагає дихання. Пам'ятаєте, я казав про дихання, про те, що поверхневе дихання, так? Отже, нам потрібно змусити себе дихати животом, уповільнити своє дихання, щоб воно не було швидким. І отже, нам потрібно подихати, ну, наприклад, психологи рекомендують вправу за квадратом, дихати за квадратом. Так, це раз, два, три, чотири. Вдох, пауза, раз, два, три, чотири, видох, раз, два, три, чотири, пауза, знову вдох. Тобто от таке повільне дихання. Чому за квадратом? Тому що ми можемо знайти будь-де в кімнаті. А ще дуже важливо, що крім тіла, ще психіка реагує на стрес. Так? Ну, тобто може пам'ять погіршуватися, а в когось навпаки вона може покращуватися, то в когось увага буде розсіюватися, Це як наслідки, так, стресових, стресової такої реакції. І тоді що важливо робити? Щоб не збиватися, потрібно знайти оцей от квадрат ну, десь в приміщенні, де ви знаходитесь. Не знаю, це може бути пройом вікна, це можуть бути двері, це може бути картина на, на стінці, ну, навіть квадратна або прямокутна. Головне, щоб це щось нагадувало як квадрат, так? Та навіть стінка. Ось <laughs> ті грані стінки, вони можуть вам нагадувати квадрат. І просто по, по ньому дихати. Чотири вгору, па, чотири пауза, чотири вниз видох, чотири пауза, знову чотири вдох. І таким чином повільно, повільно дихати, щоб заспокоїтися, щоб якось полегшити свій стан. Видихати. Дуже добре тут ще можуть е, е, з'являтися, е, з'являтися е, така річ, як пересихання е, в горлі, і тому дуже добре пити дуже багато. Стрес сушить, і ми п'ємо багато води для того, щоб зняти стресову е, цю реакцію. Тому що е, коли е, наші рецептори відчувають воду, так, е, їм іде розслаблення, так, і тіло розслабляється. Тому дуже важливо пити, але пити, коли ви знаходитеся в безпечному місці. Не потрібно пити під обстрілами для того, щоб, щоб розслабитися. Біжіть, тікайте, робіть щось, врятуйте своє життя, життя оточуючих людей. Якщо бачите, що хтось знаходиться в ступорі, так, прям хапайте його, робіть, тягніть його в безпечне місце, потім вже розберетеся. Так? Але це, але спробуйте підходити до людини спереді, щоб вона вас бачила, щоб не ззаді, тому що якщо ви підійдете ззаді і її схопите, може бути така реакція, людина може розвернутися і вдарити вас. Тому підходьте так, щоб людина бачила, говоріть їй, говоріть чітко. Там, я не знаю, мене звуть Мар'ян, я зараз хочу тобі допомогти, я бачу, ти стоїш, ідуть обстріли, і ходімо. Ну, щось таке, ну, там, і тягніть його, так? Але е, якщо буде виходити, заходьте спереду. Все, в безпечному місці, накрили себе е, якимось одіялом, для того, або ковдрою, так, для того, щоб вам не, тому що починається тремор, тіло це добре, коли починається тремор, тіло тоді таким чином переробляє стрес і страх, так. Потрібно накрити, щоб відчути безпеку, що ви в безпеці, так, попити водички, це дуже добре, подихати, самому подихати.
сказати подихати іншому. Якщо ви знаєте ще якісь дихальні вправи, пишіть їх в коментарях, обов'язково, це дуже важливо. І я не про всі зараз розкажу, тому що я, наприклад, моя улюблена вправа – це вправа дихання обійми метелика, так? Це вправа е, е, задуй свічку. Це класна вправа, зараз прямо її розкажу. Це про те, що ви уявляєте, що на одній долоні у вас свічка, на іншій долоні у вас е, ваша улюблена квітка, так, і вам потрібно спочатку <laughs> вдихнути оцей запах. І це все дуже добре це все собі уявляти, тому, тому що якщо ви вмієте і можете уявляти, ви можете фантазувати, це означає, що у вас немає якраз депресивного стану, тому що при депресіях люди не мріють, люди погано собі уявляють щось, так? Абстрактного мислення в них порушене. І тому, з одного боку, ви собі уявляєте розу, яка пахне, вашу, ну, розу це в мене троянда, так? Моя якась квітка, у вас може бути будь-яка ваша улюблена квітка, яка дає той аромат, який вам подобається, і ви так вдихаєте цей аромат, так? Так. А на іншій долоні у вас свічка, ви уявляєте, що вона горить, ця свічечка, і вам потрібно тепер задути цю свічку, дмухнути на неї. І отже ви так робите. Тобто ви вдихаєте уявну квітку і видихаєте на цю уявну свічку, намагаючись задмухати її полум'я. Робіть кілька разів таке, розслабляйтеся, похлопайте себе. Якщо ви розумієте, що тіло десь дуже зажато, похлопайте себе по всіх, по усіх частинах тіла, так? Струсіться, так прям потрусіться, станьте на ноги і ну, в повнорісі так, знаєте, скитуйте себе, так? Спробуйте розслабити тіло. Якщо хтось є і вам можна себе, ну, ви дозволяєте до себе доторкатися, нехай вас трошки помасують або обіймуть, це теж дуже важливо. Але пересторога, якщо ви хочете когось обійняти або зробити комусь масаж в стресовій, після стресової ситуації, так, то спитайте, чи це можна робити. Це теж дуже-дуже-дуже важливо. Ось. Не знаю, це, напевно, отакі основні моменти, про які я хотів вам сьогодні розповісти. Дуже швиденько, дуже коротенько. Я багато чого не розповів, але ви про це все можете писати в коментарях. Я продовжу е, діалог там. А якщо буде важливо, я запишу ще щось таке, е, або якусь вправу вам розкажу, те, що ви можете використовувати в своєму житті для того, щоб поновлюватися. Так? Отже, дякую вам за перегляди і до зустрічі!